Продовжуємо ранок на Поділлі і нагадуємо, що сьогодні Міжнародний день театру.
І сьогодні до нас у гості завітали театрали.
Так.
Будемо знайомитися з ними. До нас завітав художній керівник молодіжного аматорського театру "Дзеркало Всесвіту" Іван Кропліс.
Міського будинку культури, до речі.
Міського будинку культури,
Так.
Міського будинку
так.
Так.
культури.
І також актриса театру і актор Олександр Ландаус.
Ірина Подгурська, актриса театру.
Добрий ранок вам зі святом, з вашим таким професійним святом.
Добрий ранок. У нас сьогодні дуже добрий настрій, Міжнародний день театру, розумієте? Ми готуємось до цього дня, і тому дуже нам приємно, що ви нас запросили на цю передачу вашу.
Зі святом вас ще раз. Як ви готуєтесь до цього дня? Напевно, якісь прем'єри, так?
З якими виставами, прем'єрами збираєтесь відмічати
Угу.
Ой, ми готувалися десь 4 місяці, ми
свято?
Ого.
готували цю виставу і показали хмельничанам до Міжнародного дня театру. Це відома вистава Рея Куні, яка входить в 100 найкращих вистав Англії «Двічі закоханий таксист».
Угу.
І в нас вже пройшло 3 вистави, і прийшов глядач, і дуже багато молоді. І тут скажуть мої актори трошки про цю виставу, бо вони не приймають участь і дивилися на своїх других акторів, які грають в цій виставі.
І як враження, до речі, Ірин?
Ну, скажем так, это наиболее веселый спектакль за последние 10 лет в нашем Хмельницком.
Ого.
Да, да.
Ого, навіть так.
Так что да, очень рекомендую посмеяться 2 часа беспрестанного смеха.
Ще раз, як назва вистави?
Вдвічі закоханий.
Двічі закоханий таксист.
«Двічі закоханий таксист».
Треба знати.
Да, треба знати, вона йде по всьому світу вже 15 років. І я думаю, що Рей Куні вже заробив собі багато-багато грошей, бо він з кожної вистави має
Мы не будем выплачивать Рэю Куни его дивиденды.
гонорар, да.
Я думаю, он нам простит.
Прости, потому що ми народний театр, самодіяльний аматорський театр.
Так.
А от найближчим часом які будуть ще вистави нові?
А найближчим часом ми готуємось до фестивалю «Проскурівська весна» 2012. Ми будемо показувати нашу легендарну виставу, яка йде вже 5 років. Ми будемо грати її 35 раз, яка показана на всіх міжнародних молодіжних театральних фестивалях, яка має призи за режисуру, за сценографію, за виконання чоловічої ролі, за музику, за акторський ансамбль. Це відома наша вистава «Камю Калігула». Я не думав, що ця вистава буде гратися стільки років. Скажімо так, не в дуже театральному місті Хмельницькому, але граємо. Ми її готуємо далі. У нас дуже є теж чудова вистава «Вестсайдська історія кохання». Я вам скажу одне, що ця вистава йде на Бродвеї, йде в Хмельницькому міському будинку культури.
Угу.
Ну, це рівень.
І на головну роль зараз у нас було 2 актори, а зараз ми вводимо на головну роль Олександра Ландауса.
Це
Він грав там Ріфа, а зараз грає Тоні. От, будь ласка.
вже як підвищення, так в тебе виходить?
Олександр.
Виходить, да, підвищення. Перша роль — це Ріфа, це була моя <clears throat> Було дуже тяжко зараз перейти на Тоні, тому що, поясню, Ріф – це найкращий друг Тоні. З одної якби банди.
Ага.
І коли я граю того вже Тоні, його вже друга, свого вже друга, виходить, дуже надзвичайно тяжко прийти трошки зовсім емоції інакше, людина зовсім друга. Я залишаюсь той самий, але потрібно другого грати.
А особисто тобі яка роль ближче?
Напевно, та перша роль, та, яку зразу от тільки почав грати, а ця ще наігрується, ще йде в процесі.
Процес
Ну, вона, напевно, буде
Да.
репетиції, да.
також твоя улюблена роль в майбутньому.
Да, я думаю, со временем.
Він так дуже скромний, але він дуже гарно грає цю роль. У нас молодий актор. Скільки років ти в театрі?
Ну, 4, наверное, 3,5 десь.
3,5 роки. Як ти прийшов в театр?
Случайность. <laughs> Как
Да.
Випадок.
обычно в жизни, чисто случайность.
Хтось привів з друзів?
Так, учился, ну, учусь в университете управления и права. У меня там был друг, который играл также в этом театре, и попросил, как бы надо было тому театру сделать урывок танцевальный к спектаклю.
Он у нас еще танцует.
Ще й
Да, так как
<laughs>
танцор,
я раньше занимался, да,
Да.
комсомолець, да? <laughs> Спортсмен.
Да.
бальник, поэтому попросили, ну, как бы так поработать вместе, поставить какой-то мелкий такой урывочек. И в этой работе Иван Леонидович посмотрел, заметил меня, предложил такую попробовать. Попробовать сыграть.
А яка була перша роль?
Самая первая роль это была в «Калигуле», играл Геликона.
Гелікон.
Угу.
Угу.
Это было ужасно страшно. Первый раз в роли актера.
А зараз він в Калігулі. Я переб'ю тебе трошки. Зараз він в Калігулі грає, в нас два Калігули, два актори. Чорний і білий. І він грає білого Калігулу.
То есть снова пошел на повышение, так.
Знов таки, Ірина, а ви скільки вже в театрі «Дзеркало Всесвіту»?
Уже четвертый год.
Так уже багато, так пристойно, так?
Ну, да.
А які ролі ваші?
О, у меня жіночий, да.
Жіночі. Напевно, що в першу чергу жіночі, так.
Ну, це вже звужує коло.
Нет, когда я пришла в театр, кстати, меня привел муж, вы не поверите, да.
Да муж, у нее двое детей.
У меня просто в юности я играла в нашем университете в СТЭМе несколько лет, ну, пока не закончила. Потом замуж, там свои, да, свои представления.
Потім діти.
10 лет как бы, ну, я тосковала, да, по театру. Я ходила, Иван Леонидович просто не в курсе, я ходила на некоторые их представления, но я понимала, что я не могу. Тут дети подросли, муж на меня посмотрел, на мое кислое лицо и привел в театр.
Йди, йди.
Я это помню, я был удивлен очень, да.
Он потом очень жалел об этом. Он очень пожалел много раз об этом, но я в театре уже осталась, и первая моя роль была манекена. У нас есть такой потрясающий спектакль «Покоевки», и есть такая фишка, что когда зрители приходят, в фойе стоят манекены. Причем мы стоим почти не двигаясь. И вот меня поставили манекеном.
Ага.
Это был такой кайф. После 10 лет пеленок, кастрюлек я наконец стою манекеном.
Просто стояти.
Звонит мне мой друг, который, в принципе, играл очень давно в театре у Ивана Леонидовича, Игорь Никитин, он, в принципе, мне и сосватал этот театр. И он говорит: ну как, роль дали? Я говорю: дали, манекен, кайф. Но потом меня как бы повысили, и в этом спектакле я играла уже мадам.
Да, с манекена, да.
Главная роль мадам.
Ну, не главное.
Роль мадам в Москве когда-то, когда была премьера «Служанок», играл Константин Райкин.
Так что я в хорошей компании получилась, с Константином Райкиным, я тоже мадам.
Да.
Да, хороший. А потом еще был спектакль «Пастка». Сейчас он немножко не идет в нашем театре. Это по Роберу Тома. Я там играла маленькая, но очень моя любимая роль медсестры, которая шантажирует главного героя и выманивает из него деньги. То есть две сцены, ну, потрясающая как бы роль.
Ну а теперь расскажи «Восемь любящих», самая твоя такая последняя премьера.
Ну, это опять мадам, как вы понимаете, да, по возрасту мадам.
Да. Но у которой молодой любовник, да.
Молодой любовник,
О!
Пощастило.
молодой любовник, старый муж, две взрослые дочери и как бы желание как бы жить и с любовником, и с мужем. Муж немножко мешает, но бросать его, вы сами понимаете, это непристойно. К тому же дети, деньги.
Звичайно.
И тут, ну, не знаю, к счастью или не к счастью, вдруг муж, кто-то его убивает. А вот кто?
Не нужно рассказывать, Ирочка, да,
Випадково так.
А вот кто убивает, а убить могли только 8 женщин, которые вокруг него вертятся.
випадково. И вот идет такое напряжение, да, и снова Ира играет в компании, потому что есть знаменитый фильм Франсуа Озона «Восемь любящих женщин», где ее роль играет Катрин Денев.
Как видите, у меня хорошие коллеги.
Да, хорошие коллеги по роли.
А от цікаво, Ірина, як ви поєднуєте от сімейні справи із роботою в театрі? І так само, Олександре, ви ж десь навчаєтесь ще, так, паралельно?
Навчаєтесь,
І управлінні права в
Працює.
працюєте, так,
університеті. І працюєш.
Навчаю, танцюю.
танцюєте.
Ну, танцював я раніше вже
І працює.
Ага.
займався, це вже трошки так бувши.
Як взагалі це поєднувати?
Опять.
Тому що репетиції все ж таки потрібно відвідувати.
Гастролі.
Дуже, дуже складно, дійсно, це навчання поєднувати з театром і в той самий час працювати.
Гастролі зараз. І працювати.
І, ну, стараєшся. Просто коли таке забите життя, от графік такий чіткий, жорсткий, і ти живеш, ти чувствуєш, що ти
Цікавіше, га?
Більше встигаєш, правда ж, коли багато справ?
живеш. Так, ти день пройшов, ти лягаєш і думаєш, я сьогодні там був, то зробив, то зробив.
Угу.
Це якби на самому ділі от відчуваєш от життя, а не просто так протікає це все мимо.
Мгм.
І просто театр для мене це не складно, це я приходжу туди відпочивати на самом деле.
Угу.
Если можно на русском, <laughs>
Можна.
Да-да.
вот как бы приходишь туда, и вот все, что у тебя в жизни, все негаразды, все проблемы, каждый человек где-то пытается играть в жизни, перед кем-то, в компании. Он дома один, с компанией другой, с девушкой третий. А здесь, в театре, и когда тебе дают какую-то роль, даже не позитивную, а какую-то такую злого человека или обманщика, и ты где-то это все выплескиваешь, показываешь, это выдаешь людям, показываешь, что на самом деле. И энергия это все уходит, ты пытаешься передать людям вот эту жизнь, которая на самом деле есть, нас отачивает. Это Просто отдых для меня.
Ірин, у вас також це відпочинок у театрі?
Я вже хочу в театр, я передумаю, я хочу вже в театр,
<laughs> Захопився?
А в нас
так.
Ну-ну.
ваш робітник, ну він зараз працює на другому телеканалі, Руслан Юшкевич прийшов і зараз зробив таку кар'єру за півтора року. Да, він грає в Шантрапі, зараз грає і в Калігулі, і зараз грає чудово вдвічі закоханий таксист. Будь ласка.
Руслану, привіт, величезний.
Да, Руслану привіт, да.
<laughs>
Так, Ірина, як ви поєднуєте от сімейне життя і театр?
Ну я же вам сказала, муж уже в 10 раз пожалел. Но Саша все сказал. Когда успеваешь, много у тебя дел, все успеваешь. Когда нужно прибежать в 5 часов вечера, быстро детей накормить, что-то приготовить, желательно обед из 3 блюд, и мчаться на репетицию, я успевала, ей-богу.
И я еще скажу одно. Вот Ирина сейчас с Димой Прислицким, у нас будет фестиваль, они написали такое открытие фестиваля, которое мы посвящаем старому нашему театру. Многие уже забыли, что Дом культуры – это старый театр, первый каменный театр, который был построен в 905-907 годах, да? Да, и все, и написали очень интересно эту историю, да.
Начали в 902-м, закончили в 907-м открытие нашего театра. Это, я даже не знаю, раскрывать все карты.
Не надо, не надо, это будет интересно.
Скажем так, наш театр построился не просто так. Это не было запланированное здание, и там была целая история. И эту историю мы вот с моим соавтором Димкой, мы ее вырыли. На самом деле, по нашему Хмельницкому, Проскурову, очень мало информации. Истории, буквально каких-то две-три страницы. И вот мы вышкребали эти крошки, немножко досочинили, естественно.
Как в театре,
Ну, це ж
Да.
пофантазировал.
Что было покрасивше и поинтереснее, но заложили маленькую, действительно настоящую историю создания этого театра.
театр.
Так что наше здание – это здание с историей.
С большой, с великой историей, да.
С большой историей, и даже оно создавалось как бы, была там интрига, поэтому придите, посмотрите.
Перейдемо, обов'язково прийдемо.
А коли можна буде вже подивитися цю історію?
Да, і це буде відкриття 25 квітня. І ми запросили кращі молодіжні колективи України, відомий київський молодіжний театр «Вільні сім», Кременчукський Троїцький театр, також театр студії «Маски», які приїдуть, дуже цікаво. Нам хочеться їх зустріти, так, щоб вони відчули, що наше місто чудове. Якраз потім їх на екскурсію в Кам'янець-Подільськ, щоб вони все це побачили, чим живе наше місто, наш край. Нам буде дуже цікаво їх дуже, і ми готуємось до цього. І нам допомагає в цьому управління культури і туризму Хмельницьке дуже. І театр, академічний театр кукол теж, ляльок, академічний театр ляльок. Я думаю, що ми зробимо це так, що ми будемо, ну я думаю, що, ну так, тут не будемо.
Ви казали, що до Міжнародного дня театру підготували, була вистава, прем'єра вистави.
Наперед забігати.
А взагалі святкуєте Міжнародний день театру?
Да, сьогодні ми святкуємо, а завтра вже буде вистава.
У вас є
Да.
Ага.
прекрасна нагода привітати своїх колег із Міжнародним днем театру. Будь ласка.
Ну що, всіх колег, а в нас багато театральних колективів і в місті, і в області. Є професійний театр наш, і ляльковий академічний театр. І ми всіх вітаємо з Днем театру. Нам дуже приємно, коли ми бачимо дуже цікаві вистави, цікаві роботи акторів. І ми вітаємо всіх з цим Міжнародним днем театру.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо. Іван Кропліс, художній керівник молодіжного аматорського театру "Дзеркало Всесвіту" і
Міського будинку культури.
Так.
міського будинку культури.
Та актори цього театру Ірина та Олександр.